Привіт, друзі! Infiniti оновив QX60, відмовившись від двигуна V6 на користь більш ефективної дволітрової турбочетвірки зі змінним ступенем стиснення, що може сподобатись не всім. Новий двигун розвиває 268 кінських сил і 386 Нм крутного моменту, забезпечуючи такий же крутний момент, як у V6, але з трохи меншою потужністю. При цьому він економічніший. Наприклад, витрата палива у передньопривідних моделей знизилась, що багатьох порадує. У салоні, крім нового брелка з функціями комфортного доступу, з'явилися й інші нововведення. Так, розкішна комплектація Luxe тепер оснащується першокласною аудіосистемою на 17 динаміків. Зовнішній вигляд також зазнав змін. З'явився пакет Black Edition, що включає чорні акценти по всьому периметру автомобіля, 20-дюймові диски, рейлінги на даху, окантовку решітки радіатора і значки. На відміну від хрому, тепер акцент робиться на більш агресивний та спортивний стиль із чорними елементами. Крім косметичних змін, всі оновлені модифікації QX60 отримали багатий набір технологій, пов'язаних з безпекою та допомогою водія. Серед них система кругового огляду з виявленням об'єкту, що рухається, інтелектуальне дзеркало заднього виду, яке транслює зображення з камери заднього виду, а також система розпізнавання дорожніх знаків. Крім того, автомобіль оснащений системою допомоги водієві ProPilot Assist з підтримкою NaviLink, яка допомагає утримувати автомобіль у смузі руху і регулювати дистанцію до автомобіля, що йде попереду. Ціни на оновлений QX60 починаються з 50 тисяч доларів за базову комплектацію Pure. Bugatti Spartacus може стати реальністю. Проект, про який вже кілька років витають чутки в інтернеті, знову ожив після прем'єри Bugatti Tourbillon. У компанії вже давно подумають про створення власного SUV, але спочатку Volkswagen не дав добро на ризиковий проект, а зараз RIMAC подумає про те, чи потрібен такій компанії такий надзвичайний продукт. Але Spartacus знову на креслярській дошці, і в компанії є міркування, як має виглядати гіпер-SUV і яким силовим агрегатом він буде оснащуватись. Ще 2 роки тому топові автомобільні видання запевняли, що Spartacus переїде на електротягу. Це чутки підібрав сам факт злиття Bugatti з Rimac, які мають величезний досвід у цій сфері. Але час минав, годинник цокав, а ентузіазм у товстосумів до електричок потихеньку почав згасати. І в Rimac зіткнулися з проблемами і усвідомлення того, що в ультрарозкішному сегменті електрички мало кому цікаві, інтерес до ДВЗ з приходом електрокарів там тільки зріс. Наче механічний годинник на тлі Apple Watch, ДВЗ тільки виграв від заборон на виробництво і став забороненим плодом. І в компанії зрозуміли, що робити Spartacus електричним – це заведено знайти проект на провал, чого, звичайно, ніхто не хотів.
У компанії усвідомили, що ідеальним рішенням для такого продукту буде гібридна силова установка. І в Bugatti така вже є у новому Tourbillon. Щоправда, є одна проблема. Довгий атмосферний V16 від Cosworth орієнтовано на середньомоторне компонування, і втиснути його під капот SUV, навіть такого великого як Spartacus, те ще завдання. У компанії вирішили розглянути варіант, який допоміг би зберегти атмосферний мотор шляхом зменшення його об'єму і кількості циліндрів до більш адекватних 12, а об'єм такого мотора становив би трохи більше 6 літрів, і такий варіант вже можна було б використовувати під капотом кросовера. Звичайно ж, у компанії не відмовляються від гібридної складової у вигляді трьох електромоторів, два на передній осі та один на задній. Сукупна потужність такої установки складе куди скромніше 1600 кінських сил, що робить Spartacus найпотужнішим SUV у світі, з яких майже 600 кінських сил видаватиме бензиновий атмосферний V12. Динаміка такого проекту невідома, адже у компанії не проводила навіть комп'ютерну симуляцію. До того ж, проект не отримав навіть зелене світло і знаходиться на стадії передсерійного проектування, тобто проект знаходиться на креслярській дошці, є технічні креслення, як це все реалізувати, і пара ескізів. Далі справа за Rimac. Дати добро на все це і влити в цей проект гігантські гроші, які точно окупиться, враховуючи, що зараз справжній бум на SUV, і багато автовиробників це зрозуміли і починають впроваджувати в свої лінійки такі моделі. Можливо, це дійде і до Bugatti Rimac, і обидві компанії подарують світові ще один надзвичайно крутий проект. Mercedes-Benz переглядає свої плани щодо переходу на виробництво виключно електрокарів до 2030 року. Компанія вирішила збільшити інвестиції у розробку двигунів внутрішнього згорання та автомобілів з ДВЗ, враховуючи переваги заможних клієнтів на ключових ринках. Дослідження ринку, проведені зокрема в Китаї, показують, що для покупців преміум-сегменту важливий як бренд, а й тип двигуна. Потужні бензинові двигуни, які раніше асоціюються з престижем сильніше, ніж електромотори. Так, продажі флагманського седана Mercedes S-Class ДВЗ у Китаї перевищують 4 тисячі одиниць на місяць, тоді як продажі електричного аналога EQS у травні склали всього 74 автомобілі. З технічної точки зору EQS є чудовим електромобілем класу люкс із вражаючим запасом ходу та більш досконалою цифровою системою управління, ніж у S-Class. Однак для заможних покупців на даний момент ці характеристики не є пріоритетними. Така ситуація спостерігається і на інших ринках. Крім того, дизайн EQS та його молодшого брата EQE не сприяє зростанню продажів. Навпаки, зростання продажів деяких моделей Mercedes ДВЗ, такі як GLS, демонструє попит, що зберігається на потужні бензинові двигуни серед заможних клієнтів. У зв'язку з новою стратегією Mercedes-Benz збільшує інвестиції в розробку ДВЗ та автомобілів з ДВЗ продовжуючи їхній життєвий цикл для задоволення прогнозованого попиту до початку 30-х років. Для фінансування цих податкових витрат компанії доведеться скорочувати витрати. Одним із заходів стало згортання розробки флагманської платформи для електромобілів Mercedes-Benz EA. Варто зазначити, що Mercedes-Benz не цурається електромобілів повністю. Розробка платформи Mercedes-Benz EA Medium для автомобілів меншого класу продовжується за планом. Однак наступному поколінню флагманських електромобілів доведеться задовольнятися модернізованою архітектурою поточного EQS, оскільки попит на такі моделі серед заможних клієнтів поки що не досить високий. Що ж, друзі, на цій невеселій ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!